За підтримки Міністерства культури України, сприяння публічного акціонерного товариства «АрселорМіттал Кривий Ріг» та громадської організації «Об'єднання відповідальних громадян» 28 квітня Кривий Ріг зустрівся з визначною сучасною письменницею Оксаною Забужко, гуртом «Тельнюк сестри» і культурним менеджером Тетяною Терен. Поспілкувавшись зі студентами Криворізького педагогічного інституту, гості міста завітали до Палацу культури металургів, де їх чекали шанувальники.
І твори в нас викликають не просто захоплення, а швидше за все зачарування. Те, що сестри Тельнюк приїхали саме з Оксаною Забужко, це ще більше викликало наш інтерес.
Другий раз я попадаю на такий захід, і там дуже круто.
Кілька років тому Галина і Леся Тельнюк презентували Кривому Рогу проект «Вітер століть». А тепер вони представили фрагменти програм за творами Тараса Шевченка та Оксани Забужко. Сама письменниця, поетеса, громадська діячка у Кривому Розі вперше, але, якщо судити з її слів, не востаннє.
Я вже встигла закохатися в Кривий Ріг. Це прекрасне місто, абсолютно фантастичне. Це просто, ну, встигли побувати ми в цьому парку, парку правди, як ви його називаєте, так? От де зливаються Саксагань і Інгулець. І це таке, направду, знаєте, відчуття от місця сили. І вся ця от історична частина, вона дає якесь відчуття міста от, з дуже складною, зрештою, як і ціла наша країна, як люблять казати, непростою історією.
Більше вражень про Кривий Ріг, а також про маскувальну і демаскувальну функції мови, про те, що застою в Україні нема, а є рецидиви патерналізму і багато про що ще, дивіться вже незабаром на телеканалі «Рудана» у відеоверсії зустрічі з криворіжцями. А Оксана Забужко і сестри Тельнюк рухаються в турі далі. На черзі Запоріжжя, а далі Маріуполь, де вони надихатимуть словом і піснею вояків і волонтерів, як надихнули весь Кривий Ріг, так потужно і пророчо.